Конференція розпочала роботу з благословення та вітального слова блаженнішого митрополита Володимира. До дня народження предстоятеля головний офтальмолог Міністерства охорони здоров'я України Сергій Риков подарував владиці написану ним самим картину перед Різдвом у Марківцях на згадку про рідну домівку блаженнішого.
Кожний лікар – це помічник Божий, тому що Бог дарував лікарям таку благодатну силу, яка дає можливість і розуміння бачити цей прекрасний світ. Я дуже вдячний, що за часи мого намісництва така конференція в Лаврі проходить вдруге. Я дуже вдячний блаженнішому митрополиту Володимиру, який благословив, Сергію Олександровичу Рикову, який дав згоду тут. І всім дякую лікарям за їхні великі труди, цілую їхні золоті руки, які дарують людям можливість бачити світ.
Наразі основна причина сліпоти в Україні – це глаукома, безболісне захворювання, яке нічим себе не проявляє. Вражені ним люди не знають, що поступово втрачають зір. Хвороба з'являється після 40 років, тому дуже важливо своєчасно її діагностувати.
Благословення Блаженнішого ми відкрили два кабінети по боротьбі зі сліпотою. Один в Зимненському монастирі, матушки Ігумінь Стефани, а другий матушки Люби, це Головчинці, Хмельницька область. І там ці кабінети працюють в суботу, неділю кожного тижня, і наші лікарі-офтальмологи оглядають пацієнтів. Наприклад, от в Головчинцях ми знайшли близько 20 випадків первинної глаукоми, коли пацієнти мали тиск 60, при тиску нормальному до 20. Тобто практично ми спасли цих людей завдяки тому, що була своєчасно надана діагностика і правильне лікування.
У конференції взяли участь лікарі з України, Росії, Білорусі, Італії. На форумі вони розглядали причини виникнення глаукоми, способи лікування катаракти, бактеріальні та вірусні кон'юнктивіти.